Друзі, вітаю на каналі. Давненько з вами не чулися, так як не було крутих тем по заробітку. Проте зараз найтрендовіша тема — це торгівля на Binance, а саме набивання альфа-поінтів, за які ми отримуємо дропи і також можливість участі у сейлах від Binance. На цій темі можна зараз заробити дуже навіть непогані кошти. Ажіотаж пішов зараз дуже великий, особливо після останнього дропу в $600 на аккаунт. Тому тема цікава. У відео покажу, як я набиваю альфа-поінти, останні новини. Тому з вас лайк, приємного перегляду, погнали! І так, друзі, давайте для початку переглянемо дропи, які Binance роздав тільки за першу половину цього місяця. Як бачимо, вже вийшло 8 проєктів, які роздали свій дроп за те, що у вас є альфа-поінти. Звісно, лідером є останній з них NXPC. Я цей дроп злив на $300, я вже думав, що це зовсім круто, хоча через годину можна було злити набагато дорожче. Але і так це досить навіть непогано. Все, що потрібно, це мати достатню кількість альфа-поінтів. Той, хто мав достатню кількість, за півмісяця в середньому на аккаунт можна було заробити близько $1000. Мені на кожний дроп, звісно, не вистачило, проте я більш-менш по поінтам вже догнав, так як перші дні я трішки пропускав. Зараз активно щодня торгую і накопичую поінти. До речі, сьогодні також був дроп з токеном Rex, можна було отримати близько $80. Тобто, як бачимо, з допомогою альфа-поінтів майже кожного дня можна або отримувати дроп, або брати участь у сейлі. Хто не розуміє, що це за двіжуха, що за альфа-поінти, для тих, хто ще не в темі, показую. Щоб торгувати і набивати альфа-поінти, вам потрібно мати аккаунт на Binance, і альфа-поінти набиваються чисто через телефон. Вам потрібно мати аккаунт, додаток Binance, на головній сторінці переходите у вкладку «Більше» і шукаєте вкладку Alpha Events. У мене вона знаходиться в розділі «Новини» і, як бачимо, Alpha Events. Нажимаємо Alpha Events. Цю вкладку можна вивести собі на головну, і тут ви можете розібратися із всім. Тут докладно все розповідає, що таке Alpha Points, для чого вони потрібні. Нижче в нас є механізм нарахування балів за баланс і механізм нарахування балів за обсяг. Тут все дуже просто. Якщо у вас є на балансі від $100 до $1000, це 1 бал, від 1000 до 10 2 бали і так далі. Оптимально тримати, на мою думку, це $1000 для середнього криптана. І ви будете щодня отримати по 2 бали безкоштовно. І основне це, звісно, нарахування за обсяг, тобто за торгівлю альфа-поінтами. Рахується в нас тільки покупка, тобто якщо ви купили токен із розділу альфа, пізніше покажу де це, і ви отримуєте відповідний бал. За $2 1 бал, $4 2 бали і так далі. Все подвіюється.
Тобто, якщо ви купите токенів на 512 доларів, це 9 балів, на 1024 долари це 10 балів. Щоб більш-менш догнати конкурентів, треба крутити об'єми, думаю, від 1000 і вище доларів. Також нижче в нас є наша статистика, скільки балів ми отримали за останні 15 днів. Всі 15 днів нам потрібно підтримувати нашу кількість балів. У мене зараз 188 балів. Коли ви забираєте airdrop або ж берете участь у сейлі, вас знімають 15 балів. Ця зміна вступила в силу з 13 травня. Це, звісно, трошки на краще, так як новачки зможуть без проблем тепер догнати інших користувачів. Щоб брати участь в airdропах, зверху переходимо на вкладку Airdrop Alpha, і тут у нас є останні проекти, які роздавали дропи. Сьогодні це Rex, тобто ще є 20 годин, щоб забрати цей airdrop. Як бачимо, тут потрібно мати 196 балів, мені не вистачає, тому я не беру участь. З токеном NXPC потрібно було мати 187 балів. Мені вистачало, я цей дроп отримав і в мене списали 15 балів. Тому потрібно знову накопичувати. Найбільше потрібно було балів за токен RDAC, 205 балів. Я в ньому не брав участі, там роздали небагато. Проте людей було також небагато, тому на другий день людям ще докинули. Для участі в сейлі ми переходимо на вкладку TGE, там все просто. Ми вже не раз там брали участь, нам потрібні токени BNB, ми їх закидаємо в стейк, максимум 3 BNB. За це нам дають алокацію, приблизно на 10 доларів ми купуємо токен набагато дешевше і відразу ж його продаємо в X5, 6, 10 разів дорожче. І на кожному сейлі можна близько 100 доларів заробити. Ну і також, як бачимо по статистиці, в айдропах також можна отримати близько 100 доларів, як коли. Вчора в нас з'явилася нова вкладка «Змагання». Тут також ми будемо отримувати кошти. Зараз у нас є дві мережі, мережа Sonic і мережа BSC. Найбільший ажіотаж в мережі Binance Smart Chain, так як є ще акція. Якщо ви торгуєте в Binance Smart Chain, ви отримуєте ще плюс 1 бал за торгівлю. Це дає ще більше бусту, тому я торгую в BSC. Я думаю, більшість всіх юзерів торгують в BSC. Тут також можна отримати додаткові кошти, якщо будете торгувати токеном B2, IOT, MIX і ZKJ. Давайте перейдемо, подивимось. Як бачимо, в B2, щоб потрапити в топ, треба мати торгову об'єму на 74 тисячі доларів. Досить багато, тому якщо починати, я думаю, краще починати в іншому токені, в якому не такий великий ажіотаж. Тут дроп розділить 5 тисяч користувачів за обсягами і отримають по 176 токенів B2. Також зверху переключаємо інші токени. Як бачимо, IOT всього-навсього 9 тисяч доларів, тобто тут можна практично за один день набити цей об'єм і отримати дроп. Наступний токен MIX 11 тисяч і токен ZKJ, в якому я торгую. Тут потрібно мати об'єму 63 тисячі. Я набив 91 тисячу, тобто я під цей дроп попадаю. Тут більша кількість виграшних місць 20 тисяч. Тобто 20 тисяч користувачів отримують по 35 токенів ZKJ. Це приблизно по 70 доларів. Досить непогано, можна відбити комісії. Плюс цей токен я добре знаю, Я отримав airdrop за тестнет, довго його холдив, і цей токен в ціні сильно не просідає, він як стейблкоін, завжди тримається біля 2 доларів. До речі, конкуренція дуже росте, вчора було 45 тисяч, сьогодні вже 63 тисячі, щоб потрапити в топ. Конкуренція росте, всі хочуть отримати цей дроп. 21 травня кінець цієї акції, тому час ще в принципі є. Вернемось назад. В токенах Sonic, як бачимо, взагалі ніхто не торгує. В Shadow 600 доларів, дуже мало. В Bits 2600, 2500 і токен Sonic 5000. Конкуренція тут взагалі дуже маленька, тому можна також спробувати торганути і тут. Але це на ваш розсуд. Тепер давайте розберемось, як набивати ці альфа-поінти, як торгувати, щоб брати участь у роздачах. На головній сторінці в додатку Binance знизу нажимаємо ринки. І у нас є, як бачите, вкладка Альфа. У мене вона вже відкрита. Вам потрібно на неї перейти і знизу усі токени, якими можна торгувати і набивати альфа-поінти. Також можна відсортувати по мережах, можна просто вибрати BSC, там Ethereum, Solana, Base і в них торгувати. Я торгую в основному токеном ZKJ, як бачимо, він же в мене на другому місці, так як він по об'ємах має 254 мільйони. Переходимо на ZKJ, наприклад, бачимо графік і знизу нажимаємо торгувати. Через мобільний додаток можна торгувати або лімітними ордерами, або миттєво. Я торгую миттєво і я торгую не USDT, а USDC. На мою думку, це наче дешевше, так як є комісії, і на комісіях ми також втрачаємо, а нам потрібно набити дуже багато балів. Я торгую по 1000 доларів, вибираю, наприклад, 1025, автоматично нам підставляється, нажимаємо розмістити ордер, підтвердити, ось і все. Токени ми купили, перевертаємо, нажимаємо максимум. І як бачимо, я можу продати тепер за 1024,52, тобто на комісії я втрачаю 50 центів. Нажимаємо розмістити ордер, підтвердити. Ось і все, ми зробили покупку на 1000 доларів. Тобто вже 10 балів ми заробили. І так можна повторювати щодня і цим самим набивати ці бали. Також можна подивитися історію. Прийдемо в історію. Історія ордерів. Ось мої ордера. Вибираємо миттєвий. І ось, як бачимо, всі мої ордера. Я завжди кручу по 1025 і щоразу виходить мені на комісію приблизно 50 центів. Тому я для себе вибрав собі таку стратегію. Я набиваю зараз щодня приблизно на 8 тисяч доларів, тобто 8 разів я роблю таку процедуру і заробляю 16 балів в день. Скільки вам набивати, вирішуйте самі, проте конкуренція росте, потрібно біля 200 балів, тому приходиться ось так тратити в день приблизно по 4 долари. Інколи, якщо ціна скаче, буває комісія набагато більша. Але все одно дроп виходить дуже навіть непоганий. Як бачите, по моїй історії, в день я заробляю по 16 балів. За об'єми 14 і за баланс 2 бали. Також, в принципі, торгувати можна і на сайті. В своєму кабінеті просто переходите в вкладку Альфа, ось вона, нажимаємо. І тут також є всі токени, які потрібні. Можна в пошуку прописати токен, яким ви хочете торгувати.
Давайте для прикладу візьмемо перший токен REX, торгувати. І тут також можна робити торгівлю. Купити, продати, вибирайте який токен, USDT, BNB і USDC. Але через додаток торгувати краще і кажуть, що менші комісії. Тому завжди рекомендую торгувати саме через телефон, через мобільний додаток Binance. Звісно, можна ще поабузити, можна цю процедуру робити на декількох аккаунтах, але якщо ви будете створювати аккаунти, робіть їх на родичів, на людей, з якими ви проживаєте. Тому що часто є перевірки, Binance часто просить верифікацію лиця, тому якщо ви створите аккаунт на чужу людину, вам потрібно до неї бігати і робити верифікацію лиця. Тому майте на увазі. Також, друзі, якщо у вас є всього-навсього там $100, я не думаю, що вам варто цим займатися, так як потрібно робити об'єми від 2000, на мою думку, щоб наздогнати інших конкурентів. А якщо у вас є $100, ви будете ними торгувати весь день, ви на комісії потратите дуже багато, і навіть якщо ви отримаєте дроп, ви можете не відбити свої збитки. Мінімум, я думаю, потрібно заробляти 13-14 балів. Тобто, якщо ми будемо мати 13 балів, множимо на 15, 195 балів. Тобто тут вже можна більш-менш потрапити під роздачу. Раніше потрапляли ще аккаунти із щасливим ID, тобто якщо в кінці цифра там, наприклад, 7, 8, 3 і у вас менше балів, ви також могли потрапити під дроп. Але зараз це забрали, не знаю, чи буде це в подальшому, але майте на увазі і відразу рахуйте, скільки ви хочете отримати поінтів за 15 днів. Мінімум, я думаю, це 13, щоб мати 195. Якщо 14, це ще краще, 210 за 15 днів, тут ви гарантовано щось отримаєте. Тому відразу все рахуйте, щоб потім не кусати лікті. На цьому, друзі, завершую. Надіюсь, відео було цікаве та інформативне. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, тут завжди ділюсь інформацією, скільки потрібно поінтів, щоб брати участь у айдропах, також різні способи заробітку, все є у телеграмі, чим я сам займаюсь. Не завжди є час знімати відео, так як це займає дуже багато часу, а в крипті часто потрібно робити все дуже швидко. Тому в телеграмі найшвидше можна отримати потрібну інформацію. На цьому з вами прощаюсь, бажаю всім профіту, мирного неба, почуємось в нових відео. До побачення.